Зеленський сказав, що транспортувати газ через Україну вже не будуть. Дивись це відео і чекаю тебе в коментах.
Ми не будемо займатися продовженням транзиту російського газу. Ми не будемо давати можливості додаткових мільярдів заробляти на нашій крові. І будь-яка країна світу, яка може отримати щось дешеве від Росії, в кінці кінців стане, буде сто відсотків, питання завтра або за місяць, або за рік, буде залежною від Російської Федерації. Це їх політика. Тому російського газу транзитувати ми не будемо. Сьогодні ми з колегами говорили, сьогодні говорила Словаччина, прем'єр-міністр, я йому чітко пояснив. Якщо це буде газ не Росії, іншої країни, але ми повинні знати, що ми не хочемо гратись, коли це буде інша країна, а вона отримує від Росії газ, а потім